Привіт! В цьому відео я хочу зробити рефлексії щодо свого гардеробу, мої помилки та мої маленькі перемоги минулого року. Я вже довго займаюсь розумінням свого гардеробу та гардеробу клієнтів, і я вважаю, що робота над помилками та рефлексія – це дуже цінна методика, яку можна робити, і ніколи не треба винуватити себе, а робити висновки. Привіт всім! Це Настя, мені 35 років, я мама двох хлопців та власниця люксового шопінг-сервісу. Це впливає на те, як я одягаюсь. Я дуже люблю розмови про одяг, про гардероби в ключі фінансово свідомого споживання, також екологічного. Я люблю ділитись досвідом про те, як створити гарний і дуже функціональний гардероб для себе, для своїх потреб, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Цього року я працюю над своїм гардеробним методом. Це буде книжка, а також онлайн-курс, де я буду ділитись інструментами і принципами, як визначити, що тобі потрібно в твоєму гардеробі, як зрозуміти, що тобі подобається, бо дуже багато хто не знає, що вам подобається. А також як втілити в життя всі ці принципи і почати одягатись по-новому, вийти на новий рівень, і щоб все це працювало на ваш успіх. Ну, а тепер і до рефлексій. Моїм першим задачею було перестати вдягатись для інших. Я веду стиль-канал, також люксовий шопер, тому моя робота вимагала деяких речей, але мені здавалося, що вони повністю не вписуються в моє життя, тому моя ціль була поєднати те, що і мені на 100% підходить, і підходить для моїх стилістичних і робочих задач. За останні пару років я зробила більше 100 стилістичних відео з оглядами різних бутиків, і якось у мене вже відпала така потреба це робити далі, і, знаєте, в цьому всіх трендах, новинках я загубила саме свій стиль, і задачею було саме знайти те, що працює для мене, і тільки приймати рішення щодо покупок речей, які на 100% підходять саме мені. І тут я рада поділитися, що у мене дійсно були маленькі перемоги. Я дійсно стала думати чисто про свій стиль і про себе, що підходить саме мені, і саме з того боку робила покупки, не просто тупо дивлячись на те, що пропонують нам бутіки. Звісно, це також буде те, чому я буду навчати вас в своїх курсах і в книзі. І також я хочу приділити решту цього року для того, щоб визначитись кількісно, скільки нам потрібно дійсно для розміру нашого інвестиційного гардеробу, як формувати його саме так, як портфоліо.
І тут, як справжній інвестор, я буду робити і кількісний, і якісний аналіз, щоб визначитись і для себе, і потім поділитись своїм досвідом, скільки буде достатньо, не дуже мало і не дуже багато. Тому що я вже мала досвід життя з дуже-дуже маленьким гардеробом, і там дійсно багато чого мені не вистачало.
Багато.
Я також зовсім перестала дивитись, що там в трендах і що там продається просто нового в бутіках, а я пішла в гардеробні архіви, і саме так я знайшла ідеї для себе і купила такі речі, що освіжають мій гардероб, заряджають мене якимись класними емоціями і дають якийсь класний гарний настрій. Але також наше життя, воно таке нерівномірне, і коли я в робочому своєму режимі, я точно хочу уникати якихось яскравих деталей, які мене відволікають, тому все таке чорне, сіре і темно-синє мене ідеально мені підходить для мого робочого гардеробу. Також вдома я раніше активно донашувала ті речі, які мені вже не окей носити там кудись для стилізації. А тут я стала собі дозволяти докупати деякі класні комплекти, щоб носити саме вдома. Я також казала, що я не хочу купувати більше всяких декоративних речей для дому, але я обрала і підібрала ідеальні подушки на диван в тих кольорах, які мені дуже подобаються в інтер'єрі, які мене не роздражають. І це було найкраще рішення. Тепер я дивлюсь кожен день, вона мене радує, вона мене не відволікає. І це було дійсно дуже класне рішення. Я також зробила для себе просто мега круте відкриття, і я дізналась про себе, що я не люблю носити синтетичні тканини, і я не люблю носити обтягуючі речі внизу, тому я не хотіла ходити в спорт чи займатися спортом, тому що мені просто тактильно було неприємно. І я знайшла для себе інші варіанти займатися спортом в котонових легінсах чи просто в спортивному костюмі в зеленому, який я вам покажу далі. І я просто в шоці, що я так довго до цього йшла. І дійсно тактильні відчуття, вони нам дуже потрібні, і я більше про це розповідаю в своїх продуктах. Людина, яка мала виглядати дуже стильно і люксово, я також часто зупиняла себе від покупок тих речей, які мені по вайбу не дуже подобались, і мені здавалося, що вони мені підходять, але я не бачила в них такого стилістичного потенціалу, і тому я себе зупиняла. І я перестала це робити і, наприклад, купила ось такий костюм, який так, це не є стиль річі, це не є якась там люксова must have, але, блін, це мені так Цей костюм, і його колір, і його тактильність, і те, що в нього такий довгий рукав, і він прям, дуже класний. Я навіть, знаєте, не могла сама наважитись, і я питала декілька подружок, щоб мені дали пораду, чи мені дійсно це потрібно. Коротше, мені дуже не подобається те, що я змінилась так сильно за ці останні 5 років, коли я робила стилістичні відео, що я тільки хотіла, щоб всі ці речі підходили до дуже умовної такої капсульної системи, яку я використовувала для стилізацій, і за це отримувала комісії, але це також призвело до того, що я більше експериментувала зі своїм стилем і додавала якісь позиції, які б я, в принципі, ніколи б не додала. Наприклад, ось такий оверсайз блейзер. Я завжди знала, що мені підходять більш приталені версії і більш короткі. В принципі, я задоволена тим, що мені вдалося стилізувати такі позиції, я навчилась це робити, але так само я стримувала себе і не купувала більш вдалі для мене речі, наприклад, ось такий коротший блейзер під Celine. Також я, звісно, хотіла б купити такий брендовий в Celine або Chanel, але в такому кліматі, що я живу, у мене не буде так багато подій, щоб його носити, тому що сезон зими у нас доволі короткий. І для мене було дійсно перемогою те, що я дозволила нарешті собі купити такий блейзер. А також я вам розповідала, в один з моїх travel must-have опинився ось така вдала модель бомбера з Alo Yoga. Так, я вдячна за те, що я мала такі експерименти зі своїм стилем, і це допомогло мені визначитись в тому, що мені підходить найбільш гарним чином. Звісно, через такі події, як експерименти з новими речами, ми можемо багато дізнатись про себе. Наприклад, я також зрозуміла, що, можливо, тканина мені не сильно підходила. А також я вважаю, що самим цінним є інформація, яку ти отримуєш, і ти можеш потім робити найбільш вдалі рішення для себе, маючи вже інформацію про минулий досвід. Саме так ми формуємо досвід і покращуємо свій стиль, і так тим самим покращуємо своє життя. Я також в котрий раз довела собі, що не обов'язково інвестиційна позиція має бути прям адськи якою дорогою. Головне, щоб вона вам дійсно підходила за функціоналом і не займала, наприклад, багато місця в валізі. Тому ось такі речі дійсно є інвестиційними, які ви можете дуже довго носити і по-різному, і вони вам підходять майже для всіх випадків. В такі речі дійсно можна вкласти побільше, щоб вони слугували вам довше і вам не треба було оновляти їх майже кожного сезону. Але, в принципі, розумний максимум ціни на такі речі десь там 300-400 доларів, коли ви дійсно платите за дизайн, за тканину, за якість. Якщо це більше, то це зазвичай ви переплачуєте суто за бренд, і це не завжди віддає свої результати.
Наразі навіть в люксовому секторі якість дуже впала, тому що бренди також хочуть, щоб люди купували одяг частіше, навіть дуже дорогий, тобто купивши щось там за 1000, 2000, 3000 доларів, євро, це не буде означати, що якість буде набагато-набагато краще. У мене, наприклад, є деякі речі, які доволі дорогі, але вони мені не так часто я їх ношу, і тепер у мене <laughs> дилема і біль, що з ними робити, чи залишити їх, тому що мені шкода з ними розпрощатись, але вони також виходять із моди, і я вважаю, буде неправильно прям сильно до них прив'язуватись. Я люблю змінювати себе, знаєте, так, скачувати собі такий апдейт і бути новенькою там кожен там рік чи два. Експериментувати з більш недорогим одягом, наприклад, High Street, це також здраво, тому що ви можете протестувати концепцію. Наприклад, я ось для себе зараз зрозуміла, що ось такі шорти мені дуже підходять по кольору і під ці мої речі, тобто я хотіла таки мати дуже в гарній якості. В принципі, оці мені теж подобаються, але я вже бачу, що там ззаді вони не будуть сидіти дуже гарно вже через якийсь час. Натомість я вже тестувала таку модель юбки багато років тому і купила зараз її в цьому чудовому кольорі, і я знаю, що я її буду довго-довго носити, і навіть якщо вона мені в якийсь момент набридне, я отримаю якусь value back. А також я знаю, що у мене точно є надійна нарядна річ в гардеробі, і в принципі це дуже є ціннісно. Будувати свій гардероб тільки на таких недорогих речах з мас-маркету можна, звісно, навіть якщо це такі більш класичні речі. Але це, знаєте, як будувати будинок із не дуже хороших матеріалів, і такий будинок не буде стояти довго. Тобто вам треба буде робити там ремонт там кожні 5 років чи частіше. І тому я вважаю, що в деякі позиції я точно вкладу більше. Тому що я вже вклала час в те, щоб подумати і підібрати цю капсулу, тобто я створила вже дизайн, чому би не вкласти більше, щоб він точно працював довше. Ще один інсайт я зловила цієї зими, коли ми поїхали в Таїланд, і я склала собі капсульний гардероб майже без чорного взагалі, тобто взагалі нічого чорного. І я для себе так придумала, що для відпочинку я не буду носити чорний, а чорний сірий там буду носити суто для роботи, тому що він мене не відволікає. Насправді чорний і білий кольори рідко прям ідеально підходять під багато типажів. Тому можна замість чорного використовувати, наприклад, зелений, кольори айворі, якийсь темно-синій, якийсь такий кремовий, світло-зелений. Мені дуже сподобалось в Таїланді, я створила гардероб саме з таких позицій, і я прям якось відчувала себе дуже природньо і органічно, і моєму оку було дуже приємно на все це дивитись. Моя наступна мета роботи – це визначитись кількісно, скільки речей я хочу мати в своєму гардеробі.
Тому що я пробувала дуже-дуже мінімальний гардероб, і мені було недостатньо, а також я пробувала дуже великий гардероб, і завжди я розгублена. Тому в своєму гардероб-методі я буду саме тепер використовувати якісь кількісні, якісні аналізи, щоб зрозуміти і для себе, і дати іншим людям якесь таке представлення, скільки всього вам треба мати в гардеробі, щоб вам було достатньо і не дуже багато. Також роблю для себе план вішліст, якщо я буду додавати щось в гардероб, це також я буду замінювати декілька позицій на одну, набагато більш якісну і версатильну, якщо така мені попаде. І, на жаль, зламався зовсім мій Fitbit, тому я перейшла на трекер Ultrahuman, він дає вам знижку від мене 10%. Він не тільки слідкує за циклом, також радить мені, коли пити каву, скільки я рухаюсь, і саме так я можу залишатись стрункою, інакше я просто не додаю достатньо руху в своє життя. Але тепер у мене залишається проблема, що я ніколи не знаю, який час, і я хочу собі точно купити якийсь кльовий годинник. Насправді дуже багато років вибираю модель годинника для себе і поки що не знайшла ідеальний. Тут також може спрацювати концепція спочатку спробувати щось недороге, щоб визначитись з формою, а потім купити дорогий. Я задоволена колекцією своїх сумок наразі, і в попередньому відео я сказала, що, можливо, я хочу собі Chanel Hobo, але, в принципі, для мого життя мені вистачає всього, що в мене є. Можливо, я навіть хочу трошки менше мати. Якщо вам буде цікаво, щоб я зробила таке відео з моєю колекцією сумок, будь ласка, скажіть. Також я задоволена колекцією взуття, не все я ношу постійно, але вони мене естетично завжди радують. Наприклад, такі зелені мої мюлі, також фіолетові. Можливо, я хочу замінити Chanel на щось більш модернове і більш підходяще мені, тому що якось я їх не особливо ношу. Так, деякі з цих позицій є доволі складними для стилізації, але мені це подобається і це дає мені якийсь такий новий челендж, щоб стилізувати знову ці речі. Наприклад, ось ця лілова сумка, вона моя улюблена на літо, і я довго не могла підібрати під неї речі, а тепер, в принципі, я підібрала і покажу вам в наступному відео мої покупки на літо, які підходять під мою кольорову гаму. І, в принципі, це все мої рефлексії. Підписуйтесь на мій канал, і я побачу вас в наступному відео. Па-па!